Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про Південь, про фронтові справи і не тільки будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Сьогодні спілкуємось. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, друже.
Друзі, вас також вітаємо і закликаємо на початку нашої розмови поставити вподобайки під цим відео, поставте, будь ласка, коментарі, пишіть свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати. Звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і дзвоник. Дзвоник для того, аби розуміти, які будуть оновлення на нашому ютуб-каналі. Це також важливо робити. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, чергові повітряні атаки по енергетичній інфраструктурі нашої держави спричинили до віялових відключень. Ми ж нещодавно, на щастя, з'явилася інформація про те, що в Харкові дещо стабілізується ситуація, начебто там метро не вдалося запустити. Одеса. Одеса також постраждала. Е, наскільки зараз там критична чи не критична ситуація в плані енергетики і чи впливає це на спроможності оборони нашої перлини Чорного моря?
Ну, власне, це питання, мабуть, є пріоритетним, найголовнішим щодо обороноздатності нашої. У будь-якому разі, завжди кажу і буду казати про те, що не дивлячись на зусилля ворога, наші сили оборони, вони готові до виконання будь-яких завдань і продовжують виконання цих завдань, тому що оборона держави, воно є найголовнішим. Що стосується чергової ворожої атаки, то у нас фактично кожного дня ці атаки відбуваються. Якщо немає, там є певна оперативна пауза максимум на добу щодо використання шахедів ворогом, то говоримо про те, що точкові удари, намагання точкових ударів, ворог продовжує таку тактику. Він, власне, це робить і вдень, коли атакує, як правило, цими днями крайніми ми бачимо балістикою, намагається влучати саме в об'єкти енергетичної інфраструктури, там, де вдається все-таки якимось чином вплинути на бойові спроможності цих ракет, то влучань і немає, і, власне, можна сказати, що не прориває ворог нашу систему протиповітряної оборони. На жаль, це буває не завжди, тому питання П П О залишається для обороноздатності, до речі, пріоритетним. Це щодо пускових установок «Patriot», і не лише питання стоїть навіть про, можливо, це було дуже раціонально, використання певної авіації для того, аби знищувати такі самі шахеди. Є такі напрацювання, такі думки, і, власне, ми бачимо, які вище військово-політичне керівництво держави працює у цьому напрямку. Щодо чергової атаки, ворог попередньо провів атаку ракетою Х тридцять один П, це радіолокаційна ракета, для того, аби виснажити або виявити, можливо, нові, скажімо так, наші позиції систем протиповітряної оборони. І, власне, комбінована атака продовжилась використанням шахедів. Чотири шахеди було знищено, це в Одесі, і чотири шахеди на Миколаївщині. Якщо ми взагалі говоримо за цю добу, то вісім дронів камікадзе, ви бачите, було знищено саме на південних теренах. Повертаючись до, на жаль, влучання, воно сталося після того, як шахеда було збито. На жаль, продовжив за траєкторію певною свою свій бойовий політ і влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури, що призвело до відключення електропостачання для мешканців Одеси та населених пунктів, які є поблизу обласного центру. На сьогодні ситуація доволі складна залишається, тому що там виникла пожежа на цьому об'єкті максимально швидко, наскільки це можливо сьогодні, рятувальники цю пожежу загасили. Але питання підключення електроенергії до споживачів, воно сьогодні залишається гострим. Тому сьогодні не існує будь-яких графіків роботи і відключень цих електроенергій. Сьогодні є екстрені графіки, тобто вимкнути можуть будь-якої хвилини, але не можуть вимкнути лише об'єкти критичної інфраструктури, це пріоритет, вони всі підключені відповідно до споживання, до мережі. Сьогодні не працює транспорт громадський, саме електротранспорт, аби знизити напругу навантаження на систему енергопостачання. І є заклик до промислових підприємств, до компаній, виробництв, для того, щоб вони теж на сьогодні, як мінімум, зменшили споживання електроенергії, аби дати можливість саме постачати електроенергію до споживачів, тобто до пересічних громадян. Наразі ситуація така, щодо транспорту, звичайно, виникають е, черги, виникають проблеми з автобусами, але я сподіваюся, протягом найближчих годин це питання вже буде остаточно опрацьовано, і воно є технічним. Я сподіваюся, що його вдасться вирішити.
Ну, при цьому, на щастя, ми розуміємо, що такі от підступні удари ніяк не впливають на роботу на фронті, і наші захисники та захисниці продовжують о, ліквідовувати ворогів. О, зокрема, навіть на лівобережжі о, продовжується операція. І тут о, посилаюсь на ваш телеграм-паблік, пане Сергію, куди також закликаємо наших глядачів підписуватися. Воїни сто тридцять сьомої бригади, як я розумію, влаштували таке собі сафарі на росіян на лівобережжі. Там працюють безпілотники і не тільки. От що стосовно цього вам відомо, можливо, якісь деталі з приводу цього, тому що ну це ж також про відстань, подолання саме річки Дніпро, якоїсь відстані, а там же РЕБ і так далі.
Е, так.
Як вдається поратись нашим хлопцям?
Я зможу доповісти так, що протягом кількох крайніх днів вдавалося взагалі працювати по лівому берегу, де в пріоритеті ураження були екіпажі і пілоти дронів, ворожих дронів, е, також пускові майданчики, звідки ці дрони запускаються, вони чимало біди і чимало шкоди приносять і нам у тому числі, не дивлячись на нашу, з свого боку, результативну роботу по ворожих позиціях. Так от, ці крайні дні показали, що у цьому напрямку є успіхи, успіхи чималенькі, і багато пілотів еф пі ві-дронів ворожих, вони вже не те, що не вийдуть на працю свою бойову, на цей терор, а вони взагалі не побачать світ Божий. Я думаю, що деталі будуть трошечки згодом, але вдалося ці відпрацювання здійснити, тому що це і розвідка, це і планування відповідної операції. Взагалі, якщо ми говоримо по лівому берегу, зараз ворог, це угруповання військ Дніпро, переключає свою увагу. Я не кажу, що полишили лівий берег без уваги. Ні, абсолютно. У них є чітке завдання знищити ці плацдарми, але сьогодні багато зусиль докладається на Запорізькому напрямку, на Роботинському напрямку, і саме туди зусилля угруповання військ Дніпро спрямовані. Але що стосується, що стосується Кринок, то бачимо, є наша протидія. Контрбатарейна боротьба залишається основним видом бойових дій, основним видом вогневого ураження ворогу, який навіть буває такі дні зараз протягом тижня, що ворог не здатен пройти хоча б на одну штурмову дію. Це е, пов'язано з тим, що досить важко знайти таких штурмовиків, тому що, як правило, е, переважна більшість з них отримують квиток на концерт Кобзона. Е, це відсотки, ну, приблизно в середньому до сімдесяти, інколи і більше. Намагаються атакувати маленькими групами, там, до відділення, але і ці відділення вони потерпають, вони знищуються, а техніку взагалі не використовують, тому що техніка виїжджає назад, як правило, вже не повертатиметься. Знову таки, це про нашу роботу. І, до речі, до теми аеророзвідки, еф пі ві-дронів, то по Херсонщині ворог продовжує використовувати еф пі ві-дрони для того, щоб проводити терор місцевого населення. Ворог намагається бити по рятувальниках, по співробітниках Де Ес Ен Ес, теж полювання відповідне йде, так само, як і за нашими поліцейськими, тому що розуміють, що важливу роботу ці люди виконують. І працює ці дні дуже активно ворожа аеророзвідка саме по півдню. Фактично кожного дня, навіть не фактично, кожного дня збиваються ворожі дрони-розвідники в районі Одеси, Миколаєва, як правило, це над морем сьогодні відбувається. Ворог слідкує, ворог готує чергові атаки. Ми це прекрасно розуміємо. Це не для того, щоб когось злякати. Це просто реалії, і ворог намагатиметься атакувати саме енергетичну інфраструктуру. Але е, є виклики, на них треба реагувати, намагаємося максимально реагувати.
І ще один виклик з нашого боку, який постійно також зустрічається і береться до уваги, нафтова, нафтопереробна промисловість Російської Федерації. Також рухаємось по півдню, наш тимчасово окупований Крим і е, населений пункт Гвардійське. Бачимо, що йому не дуже добре останнім часом, тому що згідно з супутниковими знімками, щонайменше три паливних резервуари були пошкоджені в результаті прильотів по нафтобазі саме у Гвардійському. Ми розуміємо, що це, мабуть, все в контексті ось цієї боротьби із ен пе зе і на території Російської Федерації, яку ведуть наші славетні служби, спецслужби, Служба безпеки України, зокрема, яка двадцять п'ятого березня святкує свій день народження, з чим і вітаємо їх. Ну, і в цьому контексті, можливо, у вас є якась інформація, наскільки залежна від постачання палива інфраструктура нашого Криму, тимчасово окупованого, тому що, по суті, це може з часом перетворитись в острів, а на острів доставляти провізію і різні інші важливі речі також дуже потрібно. І наскільки проблематичними є наслідки ось цих от прильотів, за вашою інформацією наразі?
Ну, дійсно, це пріоритет е, нафтобази. Е, Давайте згадаємо хоча б е, атаки, наші атаки на нафтобазу в Феодосії. Там дуже потужна нафтобаза. У Гвардійському вона трошки менша за потужностями, але тим не менше. Це пріоритет. Пріоритет для сил оборони. Ми розуміємо прекрасно, що це ресурс війни, війни Російської Федерації проти України. Чи критично на сьогодні для того угруповання військ, що знаходиться в Криму, отакі атаки наших спецслужб? На сьогодні вони потихеньку стають критичними для цивільної логістики. Але ця цивільна логістика, вона є умовно цивільною. Вона теж працює на, на фронт, вона працює на війну. То першими, хто на собі це має відчути, це пересічні громадяни. Тому що російська влада, окупаційна влада буде у пріоритеті ставити, зрозуміло, свої підрозділи. Вони будуть забирати у цивільних, віддавати військовим, і це виникатиме певний колапс для пересування транспорту е, тих громадян, що проживають на території тимчасово окупованого Криму. Тоді питання е, полягає і в соціальній площині. Для тих, хто, я скажу так, як є, приперся до нашого Криму вже після чотирнадцятого, дуже багато, після п'ятнадцятого, навіть шістнадцятого, сімнадцятого років, дехто навіть вже в пакети потрапив, пішли служити на фронт, загинули. Так от, хто приїхав до нас, до нашого Криму, маючи можливість через міст е, ліквідуватися до Російської Федерації, тому що потім е, будуть після деокупації відповідні фільтраційні заходи. Повертаючись до пріоритетності, порушується логістика в Криму. Ви абсолютно вірно говорите про острів. Колись письменник Аксьонов написав роман «Острів Крим». Ви бачите, він багато в чому пророчий. Рекомендую росіянам особливо його перечитати, він скрепний для вас. Так от, ця логістика буде порушуватися. Функціонал Чорноморського флоту Російської Федерації не те, що порушується, він просто знищується. І, власне, це має призвести до виконання сьогоднішнього етапу дій демілітаризації Криму і для подальшої деокупації тимчасово е, окупованого нашого півострова. Тому логіка ця чітка, вона прослідковується, і це буде критично для інфраструктури Криму. Тут навіть питань не може виникати, дуже критично.
Далі про логістику. До слова, Бе Де Ка два штуки уразили також ракети невідомі, ось нещодавно, двадцять третього березня. І тут про великий десантний корабель Ямаль, Ямал також є інформація. От, і ми ж розуміємо, що вони в парі з іншим Бе Де Ка також були уражені. Можливо, тут якісь деталі є, тому що була також інформація про ураження якогось замаскованого командного пункту, де постраждали офіцери, ймовірно, на тимчасово окупованому півострові Крим. От що можете розповісти, чим можете порадувати, пане Сергію?
Ну, перш за все, ви пам'ятаєте, як російські воєнкори вкидали про те, що мова йде не про Б Д К Ямал, а про Івана Хурса, який, до речі, вже був атакований нашими силами і був пошкоджений. Чи це була помилка, чи це щось планував собі ворог інформаційно щось інше, я не знаю. Дорозвідка показала, що мова йде про Б Д К Ямал у даному випадку, там відкачка води йде, там він пошкоджений. Найголовніше, ну, різниця є в словах уражено і знищено, щоб глядачі теж розуміли. То, власне, якщо ми говоримо про ураження в свій функціонал, це чітко можна заявити, ці Б Д К виконувати не можуть. І це повертаючись до абсолютно вірного питання логістики. Що таке Б Д К? Це сьогодні не про десант. Хоча ворог, і сьогодні ця інформація знову підтверджена, ворог не полишає, як не дивно, свої мрії про майбутній десант там на Одесу. Яким чином, не знаю, але сплять і бачать. Нехай буде так. Так от, Б Д К використовувались саме як переправи для важкої техніки, для Б К, перш за все. І ми бачили, що ці ураження, вони зменшують саме Б Д К у складі Чорноморського флоту. Тобто це ті самі обмеження, про які ми говорили, перетворення е, півострова Крим під російську окупацію в острів для того, щоб вигнати ворога. І, власне, на сьогодні, наскільки мені відомо, залишається у складі Чорноморського флоту для виконання таких завдань лише три великих десантних кораблі. Тобто більша частина Б Д К, вона вже уражена. Функціонал виконувати не можуть. Це для ворога проблема, проблема. А якщо в перспективі ми говоримо про знищення Кримського мосту, то зрозуміло, чому ворог максимально зараз докладає зусиль, аби будувати ту сумнозвісну залізницю, про яку вони кричать зараз на кожному кроці, е, приховуючи те, що там є і елементи корупції в тому числі, забувають про те, що ця дорога залізнична може діяти лише в складі однієї компанії. Ця компанія носить назву «Укрзалізниця», то, власне, і найголовніше, це є ще один об'єкт для ураження Збройними силами України, сил, силами оборони. Це той об'єкт, який не дасть можливості поліпшити ворожу логістику, не дасть можливості працювати на фронт. А це відіб'ється на фронті однозначно, тому що це і Б К, це особовий склад, це техніка, це те, що не можна перевозити. Тому ті, хто потрібно, вже над цим працюють, жодних сумнівів.
І наостанок не можу не зачепити тему о, нацизму на території Російської Федерації. Країна, яка розпочала цю так звану С В О задля начебто боротьби із нацизмом на території нашої країни, тепер е, спостерігається всередині Російської Федерації після теракту у Крокус Сіті Холі гоніння різних етнічних меншин родом із Середньої Азії, зокрема, особливо таджики страждають. Тепер росіяни перед тим, як замовити таксі, уточнюють у водіїв на Росії, чи вони не таджики самі, тому що якщо таджики, то Ну, якщо поліцію не будуть викликати, то точно вже точно не будуть користуватися послугами таких водіїв. Ну і ми розуміємо, що в контексті Збройних сил Російської Федерації це ж також така велика солянка із багатьох-багатьох етносів. Чи можна очікувати якесь посилення конфронтації? Тому що раніше ми вже і так бачили, як там якути із кадирівцями перестрілки вели в минулі роки цієї повномасштабної війни. От тепер можна побачити якийсь новий виток цієї історії, пане Сергію?
Я скажу так, що е, все, що відбувається, цілком очікувано і без перебільшення. Добре, що так відбувається, тому що е, історію знають вони дійсно погано. Таджики є одним із нащадків Тамерлана, до речі. Е, тому історію треба вчити. Е, я про дещо інше. Абсолютно вірно, ми бачимо ці прояви е, великоросійського шовінізму, нацизму, е, про ці відрізані вуха. Я скажу так, що вчора євреї відзначали Пурим, е, і одним з символів Пуриму, образів Пуриму є вуха Амана, того самого, який хотів знищити єврейський народ. То я думаю, що, по-перше, у нас, українців, е, є свої, скажімо так, цілі. Це вуха Путіна. А, власне, на прикладі Одеси сьогоднішнього обстрілу хотіли е, обрізати енергетичні вуха Одеси, а отримали виколоті очі Ростова-на-Дону. Я про пошкоджену ГЕС. Так от, про ці е, символізми це добре, але найголовніше – це ставлення до е, національних меншин, а насправді давніх народів, і до народів Кавказу в тому числі, і демонстрація, подивіться, на кожному кроці показують ці відрізані вуха, і що далі відбувається, катування того затриманого і так далі, тому подібне. Кожної там хвилини, по всіх каналах, на, на державному рівні. До чого це призведе? А до того, про що я дуже теж мрію, сподіваюся, воно таки станеться. Про те, що національні квартири російської недоімперії, вони будуть підійматися. Тому що вони прекрасно розуміють, що після цього е, репресивна машина Росії, вона буде працювати суто і проти них в тому числі. Бо іногенти – це таке, це ліберальна опозиція російська, так звана, ні на що не здатна. А от національні е, квартири, туди будуть утиски, туди будуть репресії. То я сподіваюся на відповідну генетичну пам'ять в тому числі і відповідні дії саме і народів Кавказу, і народів Азії, і тих національних утворень, які є на Російській Федерації. Тому спостерігаємо на все свій час, я думаю.
Спостерігаємо і з надією очікуємо, але в першу чергу надія на Збройні сили, на Сили оборони України.
Так,
Дякуємо кожному і кожній захиснику та захисниці відповідно за допомогу і принагідно закликаємо допомагати підтримувати е, наших фронтовиків тут у нас в тилу. Також є можливості долучатись до цієї боротьби. А вам, пане Сергію, за ваше ввімкнення дякую. Дякую за коментарі.
навзаєм.
Речник добровольчої армії «Південь». Ну і дякую нашим глядачам за те, що, я сподіваюся, вже поставили свою вподобайку, написали кілька приємних слів у коментарях, підписались на нас. Ну і дзвоник не забувайте, це також важливо. Павло Ковальчук мене звати. До зустрічі в наступних розмовах.
Дякую.